Е, невеличкий обзор на магнітолу до Vectra. Може, часто бачили таку магнітолу, продається на AliExpress. Щас, може, яркість. Ось так краще. Е, продається на AliExpress, саме звичайна. Добре, що в колір е, зівпадає. Е, я вважаю, що ця магнітола абсолютно не має ніякого сенсу, окрім е, виводу камери заднього виду. Ось, оце сама головна функція цієї камери. Чим незручна ця магнітола, як і друга інша, яка сюди буде вставлена? Тим, що коли ти їдеш ось так, е, ти не будеш дивитись туди вниз на карту, наприклад, да? Якщо ти відкриваєш Google Maps е, або там любі другі карти, Waze, е, ти, ну, дуже незручно, ти їдеш так, потім погляд сюди, потім сюди, потім сюди. Е, дуже низько розташована ця магнітола, тому це максимально незручно. Було б класно сюди. По цій магнітолі вона класно виглядає, так, от якщо взяти ем, повний такий от віддон машини, то прикольно, якась технологія <laughs> тут присутня, і один екранчик, другий екранчик, е, кайфово. Е, коли вімкнено там режим темний, то тут загораються клавіші, прикольно світяться, ну і вночі дуже прикольно. Що класно, що тут ще можна отримати доступ до е, настроєк магнітоли. Е, от, нажимаємо Settings, і у нас тут вже щось міняється. Ну, тут ми можемо щось уже, щось уже вибирати. Ось, да, ми тут міняємо. Ось, можемо дату налаштувати. Ну, тобто можемо покласти якісь настройки і щось вибрати. Тому через магнітолу є доступ до бортового комп'ютера, що дуже зручно. А так, функцій не так уж і багато. Мені ця магнітола дісталася з минулого власника, тому вона тут і залишиться. Є оригінальна магнітола, я її ставив, але вона виглядає так, ну, сама консолька виглядає по-старому, так сказати. А от уже з цим девайсом уже набагато гарніше. Оце є головний плюс. Нічний огляд на магнітолу <clears throat> з AliExpress для Vectra. Виглядає воно так прикольно, вночі воно світиться, всі кнопочки світяться. Прям доповнює якось так і технологічний ряд для машини такої старої. Дуже прикольно виглядає. Сучасно, стильно. Інтер'єрний функціонал вона виконує. В неї є куча других програм, які можна встановити через Play Market або вручну там, через комп'ютер. А, ось такі програми, як Waze чи Google карти, наприклад.
А на цій магнітолі безбожно глючать. По-перше, воно мені пише, що термін дії офлайн-карти завершився. Просто геніально, просто те, що я хотів. А, то якщо ви скачаєте якусь карту офлайн, вона не буде сильно довго працювати. І ось так ця Google карта працює. Е, їздити по ній, ну, думаю, можна на якісь далекій дистанції, там, де є інтернет. А так, ця штукенція так непогано глючить. Ось тому я нею не користуюсь. Але як функцію дизайну вона виконує гарно, тому вона і тут залишається. Однак в мене є магнітола і оригінальна. А якщо взяти Waze, Waze трошки краще працює, так як це більш оптимізована програма, і вона більш, навірно, заточена під нашу локацію. Ну, але щось не виходить. Не виходить у нас ніяк. Трошки покажу, як звучить.
Every time I push up, double oh seven with a gesture and a look up. It's Carrera Ella from the F N F crew with a tiger on his shirt, alligator on his blues, with a nice young lady and some righteous kung fu. I'm fighting without fighting and lighting you young fools. Woo! Frankenstein's of mine, I tighten.
Звучить гарно, але я думаю, що це сама Vectra класно е, звучить, тому до звуку нічого не можу сказати, все гарно і так звучить. Е, ось, тому не думаю, що ця магнітола прям так дуже класна, за якою треба прям гнатись. Ось, до речі, кути огляду, да? Цей екранчик такий, ну, старенький, ну, але з, з боку водія дуже навіть непогано виглядає. Тут, скоріш всього, ай пі ес-матриця, і гарно вона показує, хоча могло б і краще. Розбавлені люди о лед екранами, AMOLED екранами вже сильно зажрались, такі як я. Ось, тому ця, ця магнітола, яка досі не запустила мені Waze, авто не заглючила, дуже нереально користуватись, нема доступу до локації. Ну окей, дозволити. Continue. О, щось буде. Ну це дуже тяжко. У-ху. Ні, програма сама кайфова, класна, оптимізована, але ця магнітола не витягує. Хоча от може щось і роздуплилось. Ну, давайте поїдемо до Львову.
Ёб свою мать.
Зараз воно все-таки побудує мені маршрут, але це буде дуже довго і незручно. А тепер представте, що вам треба десь повертати, і ви провтикаєте цей поворот. Огляд, центрувати. Зараз нема повітряної тривоги. Трошки тут джі пі ес лагає. Тут є джі пі ес встроєний, але він зараза тупить. Тому дуже буде складновато їхати. Ну, от кому може так по кайфу страждати, тот може нормально оттопириться, так сказати. Кайфануть по повній. Тому, якщо ви бачите ці магнітоли по п'ять тисяч гривень, не, не беріть зовсім. Вони там нонеймі виробників, всі, наверно, штампуються на одній, на однім заводі, тому не дуже зручно буде вам такою штукою користуватись. Основна роль — це е, вид задньої камери і музика. Ще кому подобається радіо, слухати безконечну рекламу, то може кайфанути ще від радіо. Радіо тут теж є, але в мене воно особо не працює, бо я його з антеною, там в мене буде, собственно, якісь маніпуляції. Ось, от така темка прикольна, до речі, вона платна. Темка прикольна, музика грає, флешку підключаєте. Плеєр, звісно, трошки е, не, не гарний, треба поміняти, щось поставити по дефолту інше. Тут це можна вибирати, але теж ей ем плеєр щось не дуже хоче дружити. Весь час вилітає в нього е, джерело музики. Ну, тобто флешку він щось не бачить, його треба заново десь там налаштовувати. Ось, тому отака от дефолтна програмка по прослухуванню музики. Е, музику гарно видає, може ще якісь скриті функції, ну, хоча я не думаю, що тут щось мега класне буде. Тому ось така магнітола, майте на увазі. Я б не міняв. Виглядає отак класно, може вночі там десь там хтось ззаді, на задніх рядах. Там такі вау, класно, така технологічна, е, технологічний вид має автомобіль, але це все, так сказати, трошки бутафорне. От. Може десь за косарик е, десь на Оликсі пролетить, можна забрати, а більше, я думаю, вона цих грошей не вартує.
They love their movies, their golden garden, rock and roll groupies, and you got the music, you got the music in you, don't you? You push it hard, boy, I'm feeling hot and on fire. I guess I no one ever really made me feel that much higher. Baby, say you got it, boy, it's your eyes. Your love, your